Привіт! Сьогодні поговоримо про людей, про нас самих і про те, що досі вперто не піддається науковим поясненням. Напишіть, з якого міста ви дивитеся це відео. Завжди цікаво уявити, хто ми є географічно. Дякую, що приєдналися до перегляду. Ціную ваш час і увагу. Бажаю вам чудового дня, стабільного як метроном. Я спробую пояснити все просто, але не спрощено. Рухатимемося від окремих випадків до загальних закономірностей, від дивовижних історій до принципів роботи мозку. А почнемо з випадку, який схожий на кіносценарій, проте описаний у наукових публікаціях.
Перший факт. Чи можна жити практично без страху? Історія жінки під кодовим ім'ям С М стверджує, що так. Це одразу ж руйнує наші звичні уявлення про емоції. Її мигдалини – дві крихітні структури, схожі на мигдаль глибоко в скронях, завбільшки приблизно один-два сантиметри кожна, були пошкоджені через рідке генетичне захворювання – хвороба Урбаха-Віте. Через це звичайні речі, що викликають жах, на неї не впливають. Її водили до зоопарку. С М спокійно брала змій у руки, без проблем дивилася на павуків і зовсім не боялася. Показували фільми жахів, але їй було нудно. Намагалася налякати різкими звуками та раптовими ефектами, але пульс майже не змінювався. Здавалося б, вимкнувши мигдалини, можна вимкнути й страх. Але тут стається несподіванка. Коли жінка вдихнула повітря з тридцяти п'яти відсотками С О два під наглядом лікарів лише на кілька секунд, вона відчула справжню паніку. Почала хапати повітря, відчула невідворотність кінця, її трусило. Мигдалини зруйновані, але паніка знайшла інший шлях – через сигнали від внутрішніх органів тіла, через так звану інтероцепцію. Це ставить під сумнів просту теорію про те, що страх живе в мигдалині, і показує, що емоції розподілені по всій системі, де дихання, серце та мозок спілкуються між собою. Це важливо для повсякденного життя. Надмірне дихання або брак повітря можуть запускати ланцюг реакцій, навіть без залучення звичних центрів страху. Тому дихальні вправи дійсно допомагають змінювати емоційний стан, хоча точні механізми ще не до кінця зрозумілі. Скільки в нас вродженого захисту, а скільки набутих звичок та пам'яті? Науковці досі сперечаються, і це чесна відповідь. А тепер ваша черга. Чи траплялося вам, що тіло лякалося раніше, ніж розум? Наприклад, раптом у горлі з'являється клубок, або пальці німіють від холоду, хоча об'єктивної небезпеки не було. Напишіть про це в коментарях, ваш досвід дуже цінний. Якщо вам подобаються такі історії, підтримайте наш канал, підпишіться, поставте лайк і залиште кілька слів. Дякуємо за вашу увагу та довіру.
Другий момент. Сон – це не просто відпочинок, а активна робота мозку, яка відбувається циклами. Хоча ми знаємо, що мозок працює, точне призначення снів досі загадка. Кожен нічний цикл триває близько півтори години і складається з фаз глибокого сну з повільними хвилями та рем-сну, коли очі рухаються швидко, ніби ми щось бачимо. У дорослих рем-сон становить приблизно п'яту частину ночі, а у малюків – половину. Це наштовхує на думку, що сни можуть бути пов'язані з навчанням, але це лише одна з теорій. Вчені спостерігають, що під час повільного сну мозок обробляє спогади, а під час рем-сну – емоції. Також активно працює система очищення мозку від продуктів обміну речовин. У мишей, наприклад, під час сну міжклітинний простір розширюється, що допомагає виводити шкідливі речовини. Проте залишається незрозумілим, як саме ці процеси пов'язані зі зміном наших снів. Чому мозок створює такі дивні сюжети, які часто нелогічні, але викликають сильні емоції – страх, сором чи радість. Існують різні припущення. Сон як тренування для небезпечних ситуацій, сон як спосіб впоратися з емоціями, або як процес видалення зайвої інформації. Кожна теорія пояснює лише частину картини. Навіть прості питання залишаються без відповіді. Чи бачать сліпі від народження люди сни візуально, чи вони їх скоріше відчувають іншим чином? Чому одні люди пам'ятають багато снів, а інші майже ні? І чому після безсонної доби наша здатність приймати рішення погіршується, ніби пам'ять перевантажена? Головне, що варто пам'ятати: регулярний сон тривалістю сім-дев'ять годин, стабільний графік відходу до сну та пробудження, а також прохолодна температура в кімнаті близько вісімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів покращують якість сну та здатність до запам'ятовування. А як часто ви пам'ятаєте свої сни? Чи траплялося вам усвідомлювати, що ви спите? Поділіться найяскравішим сном у коментарях. Ми проведемо невелике опитування під цим відео.
Третій факт. Мова, найлюдськіша наша здатність, досі не має точної дати виникнення. Оцінки різняться від приблизно сімдесят тисяч років тому до понад триста тисяч. І це не вигадка журналістів, а реальна наукова невизначеність. Археологи говорять одне, анатоми – інше, генетики – третя, і кожна версія породжує різні гіпотези. Під'язикова кістка неандертальця, знайдена в Кебарі, їй близько шістдесят тисяч років, за формою майже така сама, як у нас. Чи означає це, що він вже міг чітко вимовляти звуки? Можливо, але це дискусійне питання. Одна кістка не дає повної картини будови дихальних шляхів та їхньої роботи. Ген фокс пе два, що відповідає за моторні функції мови, у неандертальців схожий на людський. А в Homo sapiens, за різними даними, його сучасна версія сформувалася десятки чи навіть сотні тисяч років тому. Але ген – це ще не мова, це лише передумова, що відкриває двері для її розвитку. Наскальне мистецтво та різні соціальні маркери, наприклад, намиста, охра, предмети для обміну, з'являються сорок-п'ятдесят тисяч років тому. Це спокушає пов'язати їх із великим стрибком у розвитку символічного мислення.
Однак перші прояви культури могли бути набагато давнішими, просто вони не збереглися. Цікаво, що діти будь-якої культури однаково починають говорити. Схоже, мозок спочатку використовує якийсь універсальний шаблон, а потім, приблизно до шкільного віку, здатність до формування певних звуків частково зникає. Це може свідчити про давню біологічну програму. Є дві основні теорії походження мови. Одна стверджує, що мова виникла з жестів та міміки, а інша, що все почалося з контролу над диханням та гортанням. І кожна теорія має свої аргументи. Від спонтанних мов жестів у Нікарагуа до майстерного володіння диханням у співаків. Лінгвістичні універсалії, як от типовий порядок слів S O V, S V O чи обмеження на структуру складів, ніби натякають на спільну архітектуру мови, але не пояснюють її походження. Отже, висновок невтішний. Мова найімовірніше розвивалася поступово, а не з'явилася раптово. Тому, можливо, ми ніколи не дізнаємося її точної дати старту. Якщо ви хочете повернутися до цієї теми з прикладами та датами, збережіть цей випуск. Алгоритми нагадають про продовження дискусії, і ми разом розберемо найцікавіші і найсуперечливіші моменти.
Четвертий факт. Чому, коли хтось позіхає, це може передатися іншому, навіть через екран? Дивно, але декому достатньо почути слово позіхання, щоб затиснути щелепу і зробити глибокий вдих. У дослідженнях це заражає приблизно третину, а іноді й половину людей. Стара теорія про нестачу кисню не підтвердилася. Навіть якщо змінювати склад повітря, позіхання не виникає стабільно. Натомість набирає популярність теорія про охолодження мозку. Позіхання – це глибокий вдих через рот, розтягнення м'язів обличчя, посилення кровообігу, що допомагає мозку охолодитися, як маленький радіатор. Кілька досліджень показують, що холодний компрес на лоб справді зменшує позіхання, хоча ефект невеликий і залежить від умов. Заразна природа позіхання також загадкова. У дітей воно з'являється після чотирьох-п'яти років, коли вони краще розуміють соціальні сигнали. У людей з аутичними рисами цей ефект менш виражений, але причини до кінця не зрозумілі, адже факторів багато. Позіхають соціальні тварини – мавпи, вовки, собаки, і іноді вони роблять це синхронно, ніби для кращої концентрації. До речі, тривалість позіхання дивовижно стабільна – п'ять-десять секунд, і чим більший мозок у тварини, тим довше вона позіхає, що знову наводить на думку про охолодження. Але остаточного пояснення поки немає. Важливу роль відіграють сонливість, нудьга та обставини. У повсякденному житті може допомогти просте правило – дихати носом, випити трохи холодної води, зробити в кімнаті трохи прохолодніше. Але якщо ви помітили, що зараз позіхаєте заразливо, просто дайте нам знати, чи подобаються вам такі загадки. Короткий лайк – це сигнал, що нам варто продовжувати цю тему.
П'ятий момент. Отой міф про десять відсотків мозку звучить як квиток у майбутнє, де ми всі супергерої, але насправді це просто казка. Виявляється, мозок не спить, а працює постійно, просто різними ділянками та у різний час. У здорової людини активні мережі, що відповідають за відчуття, рухи, мову, планування, і так цілий день, змінюючи одне одного. Мозок важить десь один і три – один і чотири кілограми, це десь два відсотки від ваги тіла, а їсть енергії приблизно двадцять відсотків від норми, це десь двадцять ват, як звичайна лампочка. Но не можеш стільки енергії витрачатися даремно. Звісно, не всі клітини нейрони стріляють одночасно, більшість у кожен момент відпочиває. Але за кілька хвилин, годин чи під час виконання завдання карта роботи мозку постійно змінюється. Навіть малесенькі пошкодження, кілька міліметрів, у зонах мови чи зору призводять до серйозних проблем. Людина може втратити дар мови або переставати впізнавати обличчя. Це було б неможливо, якби дев'яносто відсотків мозку були зайвими. Якщо стимулювати мозок електрикою, одразу з'являються реакції – запахи, спалахи світла, звуки. Тобто мозок чекає на правильний тригер, а не на якесь там пробудження. Так, він може відновлюватися і бути гнучким. Після інсульту сусідні ділянки беруть на себе роботу, а тренування дійсно змінюють зв'язки. Але прихованої сили в мозку немає, є лише тонка взаємодія мереж, клітин, речовин та ритмів. Найцікавіше питання – як мозок, споживаючи всього двадцять ват, справляється з такою складністю, як мова, уява чи математика? Поки що ми цього точно не знаємо. Хочете розбір інших міфів про мозок? Дайте нам знати. Напишіть у коментарях «міфи» та поставте лайк, і ми продовжимо цю серію.
Є такий шостий факт. Людство має свій віковий стельовий ліміт – сто двадцять два роки та сто шістдесят чотири дні. Це рекорд Жанни Кальман, яка пішла з життя у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. І вже майже тридцять років ніхто не може його перевищити. Дивно, правда? Особливо, зважаючи на розвиток світу та покращення систем обліку. Що ж нас гальмує? Звичайна математика старіння. За законом Гомперца, шанс померти подвоюється приблизно кожні сім-вісім років. А після ста п'яти років у багатьох випадках спостерігається плато. Ймовірність смерті за рід залишається стабільно високою. Отже, довгожителі – це скоріше статистичний виняток, аніж нова норма. Водночас біологія натякає на певні двері. У тварин обмеження калорій подовжує життя на десятки відсотків. У мишей рапаміцин додає роки, а епігенетичні годинники визначають вік тканин. Навіть часткове перепрограмування генами Яманаки може омолоджувати окремі функції. Проте у людей найважливішим залишається здорове життя.
Тобто більше років без недугів, а не гарантоване досягнення граничного віку. Чому ж рекорд не б'ється? Причини можуть бути банальними: крихкість організму після ста десяти років, обмеження в репарації Д Н К та білкових структур, звуження кола тих, хто дожив до такого віку, та сувора перевірка даних. Залишається питання, чи існує для Homo sapiens жорсткий ліміт, наприклад, сто п'ятнадцять сто двадцять п'ять, чи нам просто не пощастило з генами та обставинами останніми десятиліттями. На практиці все просто: сон, рух, вага, тиск, цукор, зв'язки з людьми та сенс життя. Це земні речі, але вони працюють краще за будь-які модні добавки, збільшуючи шанси дожити до свого максимуму. А ви який вік вважаєте для себе ідеальним? вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять чи, можливо, мрієте про сто десять? Напишіть кілька рядків і згадайте одну звичку, яку готові підтримувати заради цієї мети. Сьомий цікавий факт. Чи можна вгадати лайливе слово в незнайомій мові? Як не дивно, але часто так. І це ставить під сумнів уявлення, що табу – це виключно культурний винахід. У дослідженнях учасникам давали пари вигаданих складів і питали, який звук грубіший. Статистика невпинно показувала: тверді лайки рідше містять сонорні звуки, ті самі плавні L, R, W, J, а більше спираються на різкі приголосні та шиплячі. Натомість м'які евфемізми часто додають до слова саме ці звуки L, R, кремові U. Англійське darn замість damn, shoot замість забороненого слова, російське блин замість нецензурного виразу. Це приклади, де зміст майже не змінюється, але звучання стає значно м'якшим. Ще дивніша річ – лайка – це не тільки культурний маркер, а й своєрідний важіль для тіла. Якщо людину піддати дії холоду і дозволити їй лаятися, середній час терпіння зростає на десятки відсотків. Пульс і провідність шкіри свідчать про типову стресову реакцію. Цікаво, що ефект слабший у тих, хто часто вживає лайку, ніби вони до неї звикають. Звісно, священні теми для лайки в різних культурах відрізняються. Десь це релігійні заборони, десь тілесні, сексуальні чи фізіологічні питання. Але спільна фонетична підпис і фізіологічна сила лайки видаються універсальними. І це залишається загадкою, чому саме певні звуки так міцно асоціюються з небезпекою. Ми не знаємо, чи це вроджена особливість нашого слуху, чи вивчена система сигналів, підкріплена покараннями та сміхом. Невелике опитування для вас. Яка пара слів здасться вам грубішою – марг чи лалі? І чому? Напишіть свою думку в коментарях, і ми зберемо результати нашого міні-експерименту. Восьмий факт. Чому всього за одне-два покоління світ став таким близоруким, як ніколи раніше? Ще півстоліття тому короткозорість серед молоді в Європі та США була рідкістю, а сьогодні в деяких містах на неї страждає вже майже половина.
У Східній Азії серед випускників шкіл цей показник сягає вісімдесят-дев'яносто відсотків, а висока міопія, що становить небезпеку для сітківки, прогресує ще стрімкіше. Раніше люди проводили багато часу на вулиці, дивлячись удалину при денному світлі. Зараз же панує близька робота. Текст на відстані двадцять п'ять-тридцять п'ять сантиметрів, екрани, заняття в класах та офісах при освітленні близько трьохсот-п'ятисот люкс, тоді як на дворі в тіні буває десять-двадцять тисяч люкс. Класичні дослідження серед інуїтських родин виявили різкий сплеск короткозорості після запровадження загальної шкільної освіти. Генетика лишилася тією ж, але змінилося візуальне середовище. Механізм поступово з'ясовується, але ще не до кінця зрозумілий. Денне світло стимулює вироблення дофаміну в сітківці дитини, що сповільнює видовження ока. Натомість багатогодинне зосередження на близьких об'єктах навпаки сприяє росту ока. Але скільки саме світла потрібно? Дві години, три чи, можливо, п'ятнадцять хвилин щогодини? В якому віці очі найбільш вразливі? Чому одні діти з однаковими звичками раптом розвивають короткозорість до мінус шести діоптрій, а інші залишаються в межах мінус одиниці? Ми знаємо лише, що це складна взаємодія середовища та генетичних факторів, і що ті часи, коли короткозорість була рідкістю серед народів з неформальною освітою та у мисливців-збирачів, здаються майже іншим світом. Сьогодення несе не лише окуляри, а й реальні ризики – відшарування сітківки, глаукому, макулопатію в дорослому віці. Якщо ця тема викликає суперечки у вашій родині, вулиця проти гаджетів, поділіться цим випуском з тими, хто сумнівається. Нехай вони побачать масштаби проблеми та аргументи, а ви збережіть тайм-код цього факту, він знадобиться для подальшої розмови. Дев'ятий момент. Прикладіть долоню до грудей і зробіть три повільні вдихи. Проведемо маленький експеримент із плацебо. Якщо я скажу вам заздалегідь, що за хвилину дихати стане легше, а плечі розправляться, частина глядачів справді відчує полегшення. Це не чари, а сила наших очікувань, яка так надійно працює, що в клінічних дослідженнях порожня пігулка часто знімає біль, тривогу та нудоту набагато краще, ніж нічого. Найцікавіше – це відкрите плацебо. Навіть коли людині чесно кажуть, що пігулка не справжня, ефект все одно є, якщо пояснити, як працюють очікування і запропонувати простий ритуал. Наше тіло дає сигнали. Коли плацебо знеболює, активується власна система боротьби з болем, мозок наказує виділити ендогенні опіоїди, і це частково блокується певними речовинами. Слова лікаря, вигляд упаковки, навіть ціна пігулки посилюють результат. А буває й навпаки, ноцебо. Саме тривожне попередження може викликати біль та побічні ефекти.
Але досі немає єдиної теорії, де саме починається цей ефект – в префронтальній корі, в очікуванні нагороди, в навчених асоціаціях, і чому в одних він працює сильно, а в інших ледь помітно. Як це використовувати? Ставте цілі позитивно, хочу дихати спокійно, а не не хочу паніки. Пов'яжіть простий ритуал з ситуацією, ковток води, спокійно порахувати до чотири-шість, зайняти певну позу. І не відміняйте лікування, плацебо його посилює, а не замінює. Спробуйте, зробіть цей мікроритуал перед якимсь завданням, а через десять хвилин оцініть свій стан за шкалою від нуля до десяти. Якщо відчули зміни, напишіть «спрацювало», якщо ні, не допомогло. Зберемо чесну статистику прямо під цим відео.
Десятий момент. Чи можете ви уявити яблуко із заплющеними очима? Таке яскраве, блискуче. Виявилося, що два-три людини зі ста чесно скажуть «ні». Це називається афантазія, коли людина не може викликати в уяві картинки, хоча бачить і мислить нормально. Таке поняття ввели не так давно, і це досі загадка. Люди з афантазією часто добре орієнтуються в просторі, малюють те, що бачать, пишуть програми, запам'ятовують факти, але описують спогади як сухий список подій, без візуальних образів. У лабораторіях помітили, що в них відсутня типова реакція на уявні образи. Коли звичайна людина думає про яскраве світло, зіниця трохи звужується. В афантазиків ця реакція значно слабша. Уявні картинки зазвичай впливають на те, що ми бачимо, але в частини людей з афантазією цей вплив майже нульовий. Цікаво, що вві сні образи в них часто яскраві, ніби вмикається якийсь нічний кінопроектор. А на іншому кінці спектру – гіперфантазія. Люди з нею легко уявляють собі найдрібніші деталі, що може покращувати творчі здібності та посилювати емоції. Чому ж уява так сильно відрізняється в людей, поки не зрозуміло. Припускають, що це пов'язано з різною взаємодією зон мозку, відповідальних за зір та увагу. Перевірте свою уявну яскравість. Заплющте очі, уявіть червоне яблуко і оцініть, наскільки чітко ви його бачите. За шкалою від нуля – зовсім нічого, до п'яти – дуже чітко. Напишіть свою оцінку в коментарях, обговоримо результати. Якщо вам сподобалася ця розмова про межі людського сприйняття, підтримайте наш канал, підпишіться, поставте лайк і напишіть пару слів. Дякуємо, що додивилися до кінця і допомагаєте нам створювати нові відео.